Husqvarna 353 виготовлена в Бразилії. Вона працювати не буде, це вже не шведська якість і взагалі бразилійці вміють грати в футбол, а не робити бензопили. А ще краще взяти з Чиля. Саме з такою критикою ми зіштовхнулися 2 роки назад, коли Husqvarna вирішила перенести свою легендарну 353-ю Husqvarna повністю виробництво і лінію по зборці з Швеції у Бразилію. Що стало причиною і які наслідки, скажімо так, такого переносу, як воно повпливало на саму Husqvarna 353, сьогодні у відео. Отож, всім, кому цікава доля 353-ї Husqvarna, обов'язково вміщуйтесь позручніше, підписуйтесь, ставте лайк, задавайте ваші запитання, ми починаємо наш відеоогляд. Основна причина, чому Husqvarna 353 була перенесена в Бразилію, це екологія. Всі ми знаємо, що Європа активно, скажімо так, бореться з настаючим потеплінням, тому, скажімо так, активно постійно збільшуються вимоги до техніки, для того, щоб техніка була більш екологічна. Саме тому у Husqvarna є два типи двигуна. Це старий двохтактний двигун, який, скажімо так, всім нам давно відомий, і їхні двигуни серії X-Torq. Тому вся техніка, яка виробляється з двигунами X-Torq, як правило, вся виготовляється безпосередньо в Швеції, в Штатах і на інших заводах. Таку техніку, яка має старі двигуни, в даному випадку у нас є 353, від недавнього часу до цього, скажімо так, доєдналася і 365 Husqvarna, 372. Ця техніка є надзвичайно шкідлива. Тому для того, щоб не переплачувати за додаткові екологічні збори, щоб вона ставала, скажімо так, доцільно вигідною для продажу, і адже люди її хочуть, було прийнято рішення перенести лінію по виробництву частковому і по зборці в Бразилію. Хочемо сказати те, що 353 Husqvarna не поставляється для всіх, вона поставляється для певних ринків. В Європі це 353, так же само як 365 вже давно не поставляється. Вимоги до техніки постійно збільшуються, і десь вона рахується, напевно, не тільки не проходить по екології, а вона і застаріла. Європейці прагнуть комфорту, прагнуть більш те, щоб техніка була екологічніша, зручніша, комфортніша, скажімо так, і саме головне економічна. Все це, скажімо так, можна сказати про 353, але в плані економії, якщо порівнювати більш нову техніку по робочому об'єму циліндра, то все ж таки 353 вона значно, скажімо так, споживає більше пального і при цьому робить значно більше викиди. Тому в Європі ця техніка не продається, за певним винятком деяких країн. Дана 353 Husqvarna активно продається в Азії, вона продається в Південній Америці і частково, я навіть дивився по сайтах, вона поставляється в Північній Америці, ну і безпосередньо Африка. Що стосується Європи, практично вона ніде не продається. Як повпливало, скажімо так, сам процес перенесення? Не дивлячись на те, що на початку того, коли всі почали гудіти, що це вже не то, це вже відношення до Husqvarna немає, все, що не в Швеції робиться, то не Husqvarna, ми цьому, скажімо так, особливо уваги не відділяли. Адже, ну, від країни-виробника якість не поміняється.
Чому? Адже не можна сказати, що Husqvarna 353, так же само як 365, і взагалі будь-яка Husqvarna, вона повністю збирається на одному заводі від болтика, гаєчки, скажімо так, і до готового продукту. Husqvarna є надзвичайно велика кількість заводів по світу, є дочірніх багато компаній, які на певному своєму заводі роблять ті чи інші елементи. Так, електроніка і модулі, і карбюратори – це є один виробник, скажімо так, поршньові групи інколи це є інший виробник, свічки, це вже, правда, Husqvarna. Що стосується підшипників, сальників, тобі ж це таке велике масштабне виробництво, і ці всі заводи, скажімо так, вони розкидані по всьому світу. Що стосується того, що все ж таки робить сама Husqvarna на лінії по виробництву 353, то це зрозуміло, що це йдуть основні елементи, це ті ж самі лиття пластику, це у нас ті ж самі ручки дуги, картерне виробництво і збирання. А все остальне, як правило, звозиться із всіх заводів, які працюють на Husqvarna, і воно, скажімо так, безпосередньо вже збирається в Бразилії. Тому сказати, що бразильці роблять її від нуля і до кінця, ні. Вони роблять основні елементи, а все остальне, як правило, довозиться, дозбирується і бачимо ми вже потім готовий продукт, якщо називається Husqvarna 53. Тому я впевнено можу сказати, що якість від того, що збиралося в Швеції, і від того, що збирається в Бразилії, абсолютно ніяким чином не повпливала. Але не все так просто. За рахунок того, що ми 2 роки назад, коли все ж таки зіткнулися з цією проблемою, переживали, дехто, хто планував придбати цю техніку, і особливо, скажімо так, побоявся, напевно, що це вже не Швеція, а це Бразилія, і не придбав, придбав там якусь іншу техніку, були у нас випадки такі. Але той, хто придбав, я можу сказати наступне, що в нас є досить таки гарна статистика по сервісу, і вона дійсно радує. Радує те, що, скажімо так, станом на сьогодні, враховуючи те, що 2 роки інтенсивних продажів даної бензопилки дали надзвичайно хороші показники по сервісу. Ми вже знаємо, скажімо так, що було з шведською зборкою, і ми частково маємо ті ж самі проблеми і з бразильською зборкою. Тобі ж тут абсолютно теж нічого не змінилося. Приємно радує те, що той, хто спочатку не боявся, не придбав, а з часом придбав щось інше, він зрозумів не то і вирішив все ж таки бажання придбати 353, як то кажуть, рискнути. І я хочу сказати так, що таких клієнтів на сьогоднішній день є дуже багато, які взагалі не переживають на те, де вона зроблена. Адже Husqvarna є Husqvarna. Це так часто, як ми чуємо, Stihl є Stihl. Husqvarna, повірте, так же само. Husqvarna є Husqvarna. І країна виробництва, країна-виробник тут взагалі абсолютно, а тут взагалі ніякої ролі не відіграє на якість самого інструменту. На сьогоднішній день ми маємо велику кількість клієнтів не тільки в нас, а взагалі в цілому по країні, адже надзвичайно великими темпами зростає довіра до Husqvarna. Це саме, мені здається, завдяки 353-й Husqvarna, не дивлячись на те, що воно зроблено в Бразилії. Дуже часто на сьогоднішній день клієнтами 353-ми Husqvarna, а то навіть називаємо їх власниками, є фанати раніше 260 штіля, які попробували, зрозуміли, що це не то, вони хочуть ту ж саму потужність, але вони хочуть комфорт. Це те, чого не вистачає інколи в інших виробників. У Husqvarna 353 є надзвичайно потужний двигун, робочий об'єм циліндра 51,7 см кубічних, це 2,4 кВт, це вже професійна бензопилка на картерній основі з правильною гарнітурою 3,25 кроком, з праймером закачки палива, з хорошою системою очистки повітря, з декомпресійним клапаном і дійсно з хорошою продуктивністю. Це саме та продуктивність, яку шукають наші клієнти для того, щоб працювати не так, як кажуть, від випадку до випадку, а для того, щоб працювати зранку і до вечора. Тому техніка продається активно, збільшується, скажімо так, попит на неї з кожним днем. І дякуючи цьому, ми отримали дійсно класний, скажімо так, досвід по тому, а що все ж таки з нею не так. Адже люба техніка, яка вона була би не ідеальна, є косяки. І Husqvarna 353 тому не виняток. Єдине, що можемо сказати, що ця кількість косяків, які ми назвемо це так умовно, з кожним днем збільшується. Не за рахунок того, що техніка має великий відсоток поломки або браку, за рахунок того, що збільшується відсоток продажів, відповідно, воно тягне за собою і відсоток попадання на сервісний центр. Розкажемо про основні проблеми, які все ж таки бувають з 353 Husqvarna, коли ви працюєте тривалий час в лісовому господарстві, так як дуже часто все ж таки ця пилка працює виключно в цьому напрямку. Основні проблеми – це не поршньова, це не двигун, скажімо так, як би на то інколи би не говорили, це, як правило, дрібниці. Періодично наші звернення всіх від клієнтів були по амортизатору, який періодично, скажімо так, виходив з ладу, його було потрібно замінювати. В деяких випадках у нас було те, що передчасно зношувалося зчеплення. Можливо, це за рахунок того, що десь техніка зажималась в роботі і просто треба було, скажімо так, давити для того, щоб прокрутити шину. Були в нас випадки все ж таки деякі по стартерах, це один чи два випадок все ж таки обривалися храповики. Тяга газу, яка все ж таки інколи виходить з ладу, адже за рахунок інтенсивного використання вона просто старається. І тоді пилка просто частково не догазовує, ви не маєте ту продуктивність, таку, яку потрібно. Вона міняється, скажімо так, це все в продажі, в принципі, є. В принципі, ну, фіксатори, які, скажімо так, інколи виходять з ладу за рахунок того, що знизу відламується ушко, і воно тоді вже не фіксується. Тобто ж ви коли знімаєте, воно відпадає. Його можна поставити, але, в принципі, такого страшного нема. Ну, шнурок стартера – це, в принципі, нормальна річ, скажімо так. В принципі, все. Ну, один чи два випадки у нас були, що послаблювалися гвинти на глушнику, скажімо так, і прогорала прокладка. Адже тоді випаровні гази, які йдуть, вони просто, скажімо так, спалювали прокладку глушника. Оце основні, скажімо так, критерії і основні проблеми, які дуже часто бувають з 353-ми хускварнами.
Є в нас випадки, що ми безпосередньо вже робили і двигуни на цих ланцюгових пилах, адже не дивлячись на те, що 2 роки це виробництво Бразилія, а сама по собі 353 продається вже дуже багато років, тому у нас є дуже багато клієнтів, які на сьогоднішній день вже мають проблеми і по двигунах, але не дивлячись на те, що пилка вже працювала, дай Боже, скажімо так, вона є надзвичайно ремонтопридатна і не дивлячись на дорогі ціни, як хто-небудь часто називає, власники такої техніки готові вкладувати в неї кошти, адже вони розуміють, що техніка буде працювати далі. Із того, що ми все ж таки побачили, коли ця техніка почала робитися в Бразилії, у нас було тільки декілька нюансів, і останній, про нього ми теж поговоримо. Перший нюанс: на одній ланцюговій пилці 2 роки назад, от саме коли вона появилась, у нас був відсутній масляний насос. Здавалося б, як би можна було його не побачити під час зборки, що його там немає, я не знаю. Як відбувався процес, скажімо так, відбору якості або здачі техніки, я не знаю, ну, масляного насоса не було. В одному випадку по 353 Хускварні в нас не було натяжного гвинта. Тобі ж теж якось його так поставили, що його там не було. Хто відповідає за процес зборки? Мені здається, коли було зроблено воно в Швеції, то таких випадків в нас не було. Якщо вони були у вас, обов'язково поділіться з нами в коментарях, що, скажімо так, було у вашому випадку конкретно з 353 Husqvarna. До цього хочу додати те, що нещодавно ми продали 365-ту Husqvarna, теж Made in Brazil. В ній була та ж сама проблема, це в кришці шини відсутній натяжний гвинт. Здавалося б, така дрібниця, але десь щось все ж таки бразилійці не додивились. Я не можу сказати, що це масово, це було безпосередньо в нашому випадку. Це таки недостача всіх компонентів під час зборки. А що стосується самих, як то кажуть, браків, які дуже часто виникають в процесі, скажімо так, проходження обкатки інструмента. Один випадок, це ми відправляємо сьогодні техніку клієнту. Продали ми її в неділю, на понеділок попрацювала, вівторок дзвонить, що щось з технікою не так, вона підклинула. Здавалося б, що може бути не так, можливо, десь там щось відкрутилось, послабилось, ну мало ли. Під час звернення виявилось те, що в поршньовій не був, на поршню не було штопорного кільця. І просто виліз пальчик і тим самим причинив клин. Було прийнято рішення про те, щоб замінити поршню, для того, щоб, скажімо так, уникнути всіх можливих в подальшому поломок. Тому, враховуючи те, що було звернення по факту вівторок, сьогодні у нас вже неділя, клієнт от сьогодні приїде, забере техніку і буде працювати далі. Тобі ж 4 дні ми потратили на те, щоб, скажімо так, максимально швидко замовити запчастину, якої не було по тому, щоб замінити по гарантії, і віддати техніку клієнту. Багато це чи мало, обов'язково поділіться в коментарях, адже ми дуже часто стикаємося з тим, що каже, хтось робить швидше, хтось робить це довше. Ну, взагалі, наскільки я знаю, по умовах гарантії, гарантійний термін повинен надаватися на протязі 2 тижнів при умові наявності всіх запчастин та комплектуючих. Інколи ці періоди можуть збільшуватись, адже це все, в принципі, прописано в гарантійних талонах. Ми зі своєї сторони зробили це за 4 дні. Це один такий випадок в нашому, скажімо так, досвіді продажу 353 Husqvarna Made in Brazil, з якою ми зіштовхнулися. Тому обов'язково, якщо у вас виникали якісь питання і проблеми з 353, пишіть в коментарях, нам буде цікаво, і ми, скажімо так, будемо в подальшому якось доносити якусь таку думку, що все ж таки, можливо, і бразилійці там десь щось і роблять. Або вони роблять нічим не гірше, скажімо так, чим робили перед цим шведи. На суму замовлення від 6 тисяч ми гарантовано робимо безкоштовну доставку при умові, що ти будеш підписаний на наш канал. Отож, не зволікай, замовляй і отримуй безкоштовну доставку за промокодом, який ти бачиш у нас на екрані. Тому, друзі, загальний висновок по поводу 353 хочу знову ж таки наголосити, що країна виробництва взагалі не вплинула абсолютно ніяким чином на якість. Довіра до Husqvarna з кожним роком в Україні збільшується. І саме, зокрема, мені здається, 353 Husqvarna. Так це чи ні, обов'язково пишіть. Всім, хто виявить бажання придбати дану техніку, ви обов'язково можете придбати її по спеціальних умовах за телефоном, що є в описі під відео. Отож, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до наступної зустрічі. Па-па.